Заради ветеранів, військовослужбовців та волонтерів у Вінниці об'єдналося 92 бізнеси і 2 ветеранських простори. Зі знижкою або за спецпропозиціями вони пропонують свої послуги для тих, хто мужньо боронив незалежність України, і тих, хто продовжує давати відсіч ворогу на лінії фронту. Усі 213 послуг у різних сферах зібрала нова платформа My help.
Тут є різні знижки на готелі, в ресторації, фітнес, ветеранські простори, юридичні послуги, медичні послуги. Окрім цього, можна відсортувати по категоріям ці пропозиції. Виберемо, до прикладу, медицина. І ось у нас представлені всі пропозиції в розділі «Медицина» для ветеранів і ветеранок. Справа у нас прописано, за яких умов надається ця знижка.
Проєкт реалізували у рамках роботи Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Цей проект, він і покликаний на те, щоб інтегрувати і об'єднати всі ті можливості і ресурси, які вже є сьогодні для підтримки наших ветеранів, наших воїнів і безпосередньо їхніх родин, їхніх дітей. Фактично це початок проекту. Ми забезпечили його позабюджетне фінансування повністю і будемо фінансувати його підтримку і розвиток. І я думаю, що це тільки початок, тому що Україні потрібні великі масштабні програми підтримки наших ветеранів.
Ветеран Ростислав каже, раніше не запитував у магазинах та ресторанах про знижки для оборонців, але така платформа допоможе проінформувати його побратимів.
Я щойно почув, я був приємно вражений. Я думаю, що вона вкрай необхідна, щоб дійсно зайти, зареєструватися. Якщо вона буде працювати і бізнес буде долучатися, то це приємно для ветеранів, і це потрібно для ветеранів. Це хоч якась їхня і підтримка, і турбота, і вони будуть розуміти, що про них також дбає і органи місцевого самоврядування, і бізнес, і влада.
Нині на платформі My help представлені лише вінницькі бізнеси та установи, але невдовзі проєкт планують масштабувати, аби бізнес із різних громад Вінниччини теж долучився до підтримки ветеранів і оборонців.
Тут необхідна залученість всіх мешканців міста, особливо представників бізнесу, які готові бути соціально, знаєте, відповідальними по відношенню до наших героїв і героїнь. Тому в даному випадку ми однозначно закликаємо долучатися, масштабувати, розповідати про це своїм знайомим і своїм колегам і долучатися безпосередньо до цієї програми, до цієї платформи.
Наступним кроком у розширенні послуг, які пропонуватимуть на платформі, стануть вакансії від роботодавців, які готові працевлаштувати чоловіків та жінок із бойовим досвідом. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.